Так, ми продовжуємо обговорювати топ-тему останніх днів – це загибель в Росії Віктора Януковича-молодшого. Вчора з'явилася інформація, що його тіло перенаправили до Криму і поховали на військовому кладовищі. Насправді це дивно, адже батьківщина Януковичів – це Донбас, і чому його не поховали саме там? І це, зокрема, обговорюють також і наші користувачі та наші друзі на Фейсбук. Крім того, інтернет наповнили чутки про смерть і самого екс-президента Віктора Януковича, котрий нібито не витримав смерті сина. Про все це ми поговорили з політичним експертом Костем Бондаренком. І ось перше запитання звучало для Костя так. Чому Віктора Януковича-молодшого поховали в Криму, а не на Донбасі? Давайте послухаємо його відповідь.
Что касается Крыма, насколько существует информация, там живет Людмила Александровна. И, кроме всего прочего, Крым для той же Российской Федерации, которая считает сегодня Крым частью именно России, одним из субъектов Российской Федерации, является своей территорией, а для Януковича это является суверенной территорией Украины. Ну и, соответственно, я думаю, что Крым является таким себе компромиссным местом для захоронения.
Ну, кстати, вот продолжая логику Кости Бондаренко, можно сказать о том, что Крым как раз является той точкой, куда, например, семья Януковича могла без проблем прилететь на похороны, собственно, члена своей семьи. Это тоже важный момент.
Так, ще одне, ще одне запитання для Костя Бондаренко звучало так. Ми перевіряли чутки, адже говорять, що Янукович-старший не витримав смерті сина, і що йому про це відомо. Давайте послухаємо.
Я думаю, что просто сейчас кто-то специализируется на том, что продуцирует именно э, такие фейковые новости. Если эти новости не появляются на действительно авторитетных, проверенных сайтах, то вряд ли им стоит доверять.
Ну, насправді, потім вже російські ЗМІ писали про те, що нібито Віктор Янукович, він був присутнім на похоронах сина в Криму. Ну, от і була і така інформація, була інформація про те, що нібито йому стало погано, у нього стався чи інфаркт, чи інсульт. Ну, насправді дуже заплутана історія, я не можу сказати от однозначно от свого ставлення.
Ну, на самом деле, в конце концов, человеческая трагедия всегда остается человеческой трагедией, а какие-то вещи нужно оставлять в прошлом.